Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний пісний пиріг з вишнею. Спочатку приготуємо тісто. Теплу воду, цукор і олію добре перемішуємо, доки не розтане цукор. Просіяне борошно змішуємо з ванільним цукром і розпушувачем. Також все добре перемішуємо. Тепер рідкі інгредієнти вливаємо до сухих і замішуємо м'яке еластичне тісто, яке не липне до рук. Ділимо тісто на дві частини. Одну меншу частину відправляємо в морозилку на тридцять хвилин. Форму застилаємо пергаментом і розрівнюємо в ній більшу частину тіста. Ставимо в холодильник. Розморожену вишню без кісточок і без соку змішуємо з цукром і з кукурудзяним крохмалем. Також можна замінити його на картопляний крохмаль. Викладаємо начинку у форму і розрівнюємо її. Зверху натираємо заморожене тісто і ставимо в духовку випікатися сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Коли пиріг охолонув, можна діставати його з форми і нарізати. Пиріг дуже смачний, крихкий, соковитий, в міру солодкий. Приготуйте це легко і смачно.